Всім привіт! Доброго всім дня. Значить, хотів би показати таку приспособу для висадки розсади. Ну, я думаю, можна і картоплю буде садити. Тобто ідея це не моя, побачив в інтернеті. От. Ну, вона десь такого плану, тобто основна вся конструкція циліндрична з нержавійки, труба сто десять. От. Єдине, що в основному бачив, роблять пряма труба, я зробив тут трошки дугу і трубу приварив, виходить, якщо дивитися, то вона по центру. Тобто, коли крутиться, воно не віляє. Тобто по центру труба. От. Основні розміри, якщо так взяти зверху вісімдесят вісім міліметрів, от, тут сто п'ять виходить, от, і дев'ятнадцять сантиметрів сама довжина циліндра. Значить, покажу, як вона працює. От одною рукою трохи неудобно. От, тут земля суха, це в теплиці, тому що на городі дощилили, земля дуже сира. Понятно, що там воно буде прилипати і буде працювати. Тут же земля суха, сьогодні тільки перекультивірував. От, для висадки розсади буду висаджувати. Ну, зараз покажу, як вона працює. Раз. Прокручуємо, витягли. Два. Тобто от так якби просто вона сама висипається. Не треба особо там якісь лишніх телодвижений. Тобто доволі таки быстро і удобно. Тобто, як бачите, дуже быстро, акуратно, удобно, глибина. О, е, ну, тут дев'ятнадцять сантиметрів, якщо брати по цьому, там може бути вісімнадцять, ну, можна менше заганяти, тобто не на всю длину. От. Тут, якщо подивитися знизу, приварена ще гайка і болт, там є болт, і така буде Зогнута, якби маркер. Тобто тут довжина ножки двадцять два сантиметра. От. Ну і приблизно десь сантиметрів на п'ятнадцять вона може видвигатися, тобто до пів метра можна розмічати, щоб було одинаково, щоб була одинакова відстань між луночками. Також дуже хорошо нею вийшло, е, як би сказати, викопати, не викопати. Були паростки розсади, і деякі були дуже близько. Тобто акуратно поставив, прокрутив, о, получилось їх повикопувати без це саме, от, із землею і також ж посадити. От. Так що отака от приспособа. Висота ручки, ну, кожному тут своя. Загалом тут виходить від низу конусу до ручок метр тридцять. От. Це вісімнадцятий пруток зігнутий, я казав. Ну, а це труба, звичайна. От. Стара бушна труба. Треба буде ще, до речі, її почистити, покрасити. От. Ну, в цілому, якби випробування пройшли дуже успішно, мені сподобалось. Тобто, дивився, є такі, що якби загострене, розширяється, а тут абсолютно швидко, не треба ніяких лишніх, скажімо так, тілодвіжень. От. Ну, дивіться, кому сподобалось, не сподобалось, ставте лайки, дизлайки. Ну все, до побачення, всього доброго.